Мешканці східних регіонів України здивовано спостерігають за новим явищем – бурею пилу. В повітрі висить густий смог, тротуари і будинки вкриті шаром сірої речовини.
Ввечері у Краматорську, дивіться, що в повітрі. Що це може бути? Або пил, або попіл.
У людей від пилу дере у горлі, закладає ніс. Східний вітер приносить його стільки, що автомобілі, помиті напередодні ввечері, вранці виглядають так, ніби їх засипали піском.
Оце все в такому рижій штуці. Чоловік сьогодні, щоб виїхати, протирав вікна. Ганчірка вся чорна. Ну, жесть. Да, котику? І пил, от, оце все такий жовтий. Ну, я не знаю, не передає телефон. Жовтий наліт скрізь.
Хмара пилу, яка накриває Україну, рухається з Казахстану та Узбекистану. Вона вже накрила Донбас, Дніпро, Полтаву і Харків. За оцінками синоптиків, днями пил дістанеться Київщини, Житомирщини та Полтавщини.
Крім того, що просто прийшло запилене повітря з Каспійської низовини, по самих південно-східних регіонах у нас тривалий час вже ґрунтова посуха, тобто дуже сухий ґрунт, дефіцит опадів і, відповідно, за рахунок того, що інтенсивні пориви вітру зараз по лівобережжю практично всьому маємо, то ще на додачу може додаватися і наш ґрунт, цей наш пил, який з української землі може підійматися.
Пилові бурі в Україні цього року спостерігаються не вперше. Наприкінці травня щось подібне вже було. Тоді східні вітри так само принесли хмару пилу з Прикаспійської низовини. Науковці пов'язують це зі зміною клімату.
Зараз все дедалі більше в наших широтах стає теплих днів. Відповідно, дедалі більше стає таких днів, коли там у нас можуть бути регіони з посушливими областями, як зараз у нас Південний Схід вже тривалий час, кілька місяців є такі райони, де немає дощу.
Пил у повітрі – це не лише дискомфорт, але й реальна шкода для здоров'я. Чутки про те, що вітер разом з пилом приносить небезпечні бактерії та віруси, медики не підтверджують. Але кажуть, що небезпеку становить саме пил. Його дрібні частинки подразнюють очі та проникають в дихальні шляхи. Вони викликають алергічні реакції і провокують загострення хронічних хвороб.
Утруднення дихання і буде е, викликати кашель, е, вона буде відчувати затруднення дихання. Так. І це для людей, особливо з хронічними захворюваннями, може викликати, ну, проблеми з диханням і з е, самопочуттям.
Навіть впритул до того, що запаморочиться голова.
Щоб захиститись, лікарі радять закривати вікна та двері, регулярно робити в помешканні вологе прибирання і, звісно, носити медичну маску, а за потреби навіть захисні окуляри.
Добре, якщо є можливість зволожувати, тобто мати якусь воду з собою або там пульверизатор з водою, щоб її змащувати, і тоді ще буде так краще захист. І е, механічно при першій нагоді прополоскати рота, носоглотку десь вже в приміщенні, ну, в закритому місці.
Пилова хмара висітиме над Україною щонайменше до п'ятниці, попереджають синоптики. Після цього очікується зміна напрямку вітру на південний та східний, після чого повітря знову стане чистим.